Слава Ісусу Христу! По Божій милості знову ми зібралися на цьому місці. Маємо добрий час в цій країні, кого нема вже зараз, на жаль, в нашій країні, з якої ми приїхали. Тож будемо молитися, просити Божого благословення на це зібрання. Також згадаємо наш край, щоб Бог дарував ту милість, зупинив цю війну, щоб мир прийшов в наш край, щоб многі, які зараз проходять особливі труднощі, щоб Бог подав свою руку помочі. Нехай Господь благословить. Давайте станемо на ноги і прославимо ім'я Господнє.
Слава Богу, брати і сестри, що ми в домі Господньому і можемо чути Слово Боже. Ви знаєте, слухаю Слово Боже, і я бачу, Бог говорить тому зібранні. Слава Йому! Ви знаєте, помімо того, що я думав говорити, і мені прийшло слово, коли перед початком першої молитви заспівали псалом, і мені прийшло таке слово: «День в недолі озветься до тебе Господь, і ім'я Бога Якова зробить тебе сильним». Слава Богу, брати і сестри! Раз приходить таке слово, то я вірю, що є люди, які в недолі. І в день в недолі озветься до тебе Господь. Хвала Ісусу! Бог є живий, слава Йому! Ми сьогодні чуємо Слово Боже, і прийшло таке слово на пам'ять, теж прийшли до Ісуса і кажуть, ми підемо за тобою. Ісус говорить, лисиці мають нори, пташки мають гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Хотілося, браття і сестри, щоб в тому зібранні сьогодні син людський, син Божий прихилив свою голову до наших сердець. Алілуя! Щоб стало чути, що він є вдома. Амінь. Що він є серед зібрання святих. Бо навіки його милосердя. Слава Богу, брати і сестри. Наш Господь ніколи не запізнюється. Він приходить вчасно. Авва Отче, Ребеде Ел Фарамінь. Він приходить там, де душа трепечить пред ним, де шукають люди Господа живого. Алілуя! Де піднімають руки без сумніву і гніву перед лицем Божим. Туди приходить Господь і милість Божа Його, слава Йому. Алілуя! Велике Його милосердя. Я зачитаю таке слово, перш ніж говорити такі слова нам знайомі. Луки, 8 розділ із 40-го віршика. І коли Ісус повернувся, то люди радо прийняли Його, бо всі чекали Його. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, котрий був начальником синагоги. І, припавши до ніг Ісуса, благав Його увійти до нього в дім, Бо у нього була єдина дочка, років 12, та була при смерті. Коли ж він ішов, народ тиснув його. А жінка, яка була хвора на кровотечу 12 років, яка витратила на лікарів усе, що мала, і ніхто не міг її вилікувати, підійшла ззаду, торкнулась до краю одежі його, і вмить кровотеча в неї зупинилася. А Ісус сказав: хто торкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: Учителю, народ оточує тебе і тисне, а ти питаєш, хто торкнувся до мене? Але Ісус сказав: хтось торкнувся до мене, бо я відчув, яка сила вийшла з мене. А жінка, побачивши, що не втаялась, за тремтінням підійшла і, впавши перед ним, призналася перед усіма людьми, з якої причини торкнулася до нього, і як умить зцілилася. Він же сказав їй: дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Слава Богу, брати і сестри. За те слово я не щось нове вам не говорю. Те слово ми читаємо не раз, не раз проповідується, і це слово воно надихає і вдохновляє народ Божий. Слава Богу, брати і сестри. Тому що написано, без віри угодити Богу не можна. Всякий, хто приходить до Господа, мусить вірити. Ви знаєте, коли приходить недоля, і ви знаєте, коли приходить розчарування, і кажеться: Боже, де ти є? Де ти є? Чому, Господи, ти не спішиш? Подібно, брати і сестри, як в час апостола Павла, каже, надія всяка була втрачена. Померкли зорі, все померкло, і кажеться, кінець, брати і сестри. Але є живий Господь, який вдохновляє, який посилає свого ангела і укріпляє, і говорить: Павле, не бійся, алілуя, бо ніхто не загине, ні одна душа, навіть ті, хто з тобою. Слава Богу, брати і сестри. День недолі озветься до тебе і до мене Господь. Авва Отче. І я бачу, брати і сестри, як іменно та жінка, я би хотів сьогодні звернути увагу на цю жінку, яка 12 років вона мала кровотечу. 12 років інший євангелист говорить, що вона ходила до врачів. І ви знаєте, ходила не до одного врача. Напевно, до всяких знаменитих і вищих професорів. І кожен якби давав їй надію.
Кожен давав їй надію. Жінка, оказується, вона не була бідна, брати і сестри. Вона мала достаток. Вона ходила і витрачала те, що мала. Можливо, запасла, можливо, лишилося кимось, брати і сестри, батьками якась спадщина. Але ви знаєте, вона шукала для себе ради. І ви знаєте, в той же час вона не знала Христа. Вона не знала Христа, але вона шукала, тому що вона, ви знаєте, вже в цій хворобі вимучена була. Вона мала бути поза станом. Вона не могла йти між народи, між люди. І ви знаєте, ця хвороба, вона наскільки її зв'язувала, але вона в якісь моменти ходила до врачів, і врачі давали ради, і написано, состояння її прийшло ще худше. Ну ж мала би вона вилікуватися, брати і сестри. Ми всі ходимо до врачів. Ви знаєте, і Бог благословляє врачів і руки врачів. Ніхто не каже, що не треба йти до врачів. Хоч ми помнимо, Аса, він не звертався до Бога, а звертався до врачів. Було таке слово, брати і сестри. Якщо би Аса звернувся до Бога, прийшла би милість Господня. Але Аса не звертався до Бога. Брати і сестри, ну він тільки звертався до врачів. І оказується, жінка зверталася тільки до врачів, і состояння прийшло ще худше. Брати і сестри, надіялася на що? На золото, на те срібло, на цей достаток, який мала. На це надіялася. Сьогодні кожна людина, брати і сестри, як в нас мало віри є, не хватає віри, ми хапаємося за будь-що. Є якісь кошти, ми йдемо до врачів, ми говоримо, смерть дивиться в очі, можливо, якась хвороба невиліковна, ми йдемо. Але, брати і сестри, Господь випробовує віру твою і мою. Алілуя! Бо віра має бути випробована і цінніша за золото. І коли приходить недоля, Бог в цій недолі, Він дивиться, куди движеться, чи де твоє серце наклоняється. Якщо ти християнин, праведник Божий, написано, що очі Божі до праведників, вуха його до їхніх прохань. Алілуя! Брати і сестри, багато скорбів праведників, а написано, від усіх їх визволяє Господь. Слава Богу! Алілуя! День недолі озветься до тебе Господь. І ви знаєте, коли прийшло состояння худше, що зробилося, брати і сестри? Була безрадна. І ви знаєте, я дивлюся, коли нема коштів, то тоді приходить Господь. Брат сьогодні читав нам перед початком, коли два чоловіки Божі йшли, і що вони сказали, там був один, який кривий був з утроби матері, і ті люди, вони були прості, і ви знаєте, вони не мали срібла, вони не мали золота.
І коли цей хромий подивився на них, щоб він щось їм дав, а Петро каже, подивись на нас, срібла, золота в нас нема. Але те, що маємо, це даємо. Во ім'я Ісуса Христа встань і ходи, Авва Отче. Брати і сестри, що в людях тих було? Там була цінна віра. Алілуя! Брати і сестри, ці люди були рибаки, прості люди, але вони були движимі Духом Святим. І сьогодні Господь шукає в тобі і мені ту віру. Якщо ти є в недолі сьогодні, якщо ти сьогодні є в проблемі, якщо ти є в такому безвиходному положенні, кажеться тупік, і Боже, де ти є, чому ти не спішиш? Господь дивиться очима своїми на праведника і випробовує твою і мою віру, брат, сестра. Господь хоче, щоб сьогодні ця віра появилася подібно, як в тої жінки. Кажеться, жінко, куди ти йдеш? Ти маєш бути вдома, тому що кровотеча не зупиняється. Люди поб'ють тебе каміннями, але в неї є віра, алілуя. Вона втратила достаток, вона втратила срібло, вона стала, ніща, але стала багата духом і багата вірою. Слава Богу, брати і сестри. Великий натовп, тиснуться всі, але вона прибирається через цей натовп. Вона прибирається, і вона торкається вірою. І сила Божа виходить з Ісуса, і вона оздоровляється. Кровотеча зупиняється. Слава Богу, брати і сестри. Чи віримо ми такого Бога? Я вірю. Я не раз його переживав в своєму житті, брати і сестри. Я не раз переживав в своєму домі, коли смерть дивилася в очі моїй дитині. Коли вона помирала, брати і сестри, я їхав траком, і моя дружина дзвонить, дочка помирає. І ви знаєте, брати і сестри, і приходила така віра. І такий момент, коли я молився і згадав, Давид плакав і не стало сили плакати. Але в душі була така віра, брати і сестри, і коли близько небо приблизилось до мене, і я відчував, що я говорю з Богом. І ви знаєте, і приходить спасіння, алілуя. І те, що говорили лікарі, той прогноз, брати і сестри, для моєї донечки, сьогодні, до сьогоднішнього дня, брати і сестри, нічого подібне не ставалося. Алілуя! Тому що Бог дає живу віру, надію і праведника спасає. Слава Йому! Брати і сестри, наш Господь живий. Алілуя! Сьогодні Господь хоче, щоб та кровотеча зупинилася. Та хвороба і той, можливо, рак чи чиряк, його не стало в твоєму тілі.
Тому що ім'я Його сильне, чуєш? Ім'я Бога Якова зробить тебе сильним. День недолі озветься він до тебе. Якщо сьогодні прийшла біда в твій дім, клич до нього, він близько, слава йому. Алілуя! Написано, рука його не скоротилася, а очі, щоб помагати, і вухо не стало тяжким, щоб чути. Чуєте, що сьогодні відділяє народ від Господа? Каже, ваше беззаконня, воно сьогодні між вами. Сьогодні небо не може нахилитися, коли гріх стоїть між людиною і Богом. Що треба зробити? Можливо, ти в недолі, в тебе гріх якийсь, тебе спутав, зв'язав. Але сьогодні ти ісповідуй свій гріх. І прийде милість Господня, алілуя. Бо навіки його милосердя, брат, сестра. І ви знаєте, приходив момент в моєму житті, я хотів би сказати, ще один такий момент в домі, не так давно це було, коли мою дружину, брати і сестри, от наскільки скрутило, вона не могла ходити. Просто не могла ходити. Ночами не спала. Ви знаєте, молода жінка, ну вона після тої хвороби, от наскільки я дивився, і наскільки вона була постаріла, просто в очах, ночами вона не спала. Просто не спала. Я йшов в другу комнату, просто молився, постився. І ви знаєте, а вона зігнута була, скрутила, вона не могла ночами спати, болі в спині були. І ви знаєте, куди б вже вона не ходила. І ви знаєте, навіть віруючі люди порадили поїхати в Вашингтон. І я беру, бо я вожу машини, везу її в Мічиган з дочкою, вона сідає на самоліт і їде в Вашингтон. Там дають їй ради. Ви знаєте, я внутрі чувствував, що вона вітам приїде ще гірше, що нічого не буде. Ну я не хотів, тому що в неї було мало віри. І в неї було мало віри, і де б вона не ходила, скільки ми молилися, ну нічого не було. Ви знаєте, ну ніякого результату не було. І тут їй радять, вона йде туди. Радять їхати в Вашингтон, там якась людина є, масажі робить, і стане легше. Йде туди. Я плачу, гроші даю, плачу, тому щоб не сказала, щоб, ну, бачу состояння і життя її, ну, наскільки тухне. Ви знаєте, ну, наскільки, ну, дивишся, не знаєш, що чекати, в яку минуту, що може далі бути. І я це все роблю, плачу. І ви знаєте, коли вона приїжджає назад, і состояння її ще худше. Просто худше. Ви знаєте, вона розчарована. Вона була розчарована в Бозі. Вона всьому була розчарована. Тому що вона спати не може, зігнута. Ви знаєте, скрутило її, і спина болить, ночами не спить. І ви знаєте, і ще дають знову, кажуть, тут є ще один врач, який приїхав недавно, на хаті робить, і їдемо туди. Їдемо туди, ще до того врача, і врач говорить, операція. Але після тої операції Я не гарантую, що вона буде взагалі ходити. Тому що грижа, і вона вже лопнула грижа. Повністю лопнула. І ніхто не знав, всі масажі робили, іншуренса нема, а в неї грижа просто в спині лопнула. І вона в такому состоянні, і вона виходить звітам, і просто руки опустила і каже, де твій Бог? А я кажу до неї, у нас є живий Бог. У нас є живий Бог. Я візьму піст, триденний піст. У нас є живий Бог. Врач тобі так сказав. Але я вірю, що в нас є живий Бог. Я візьму піст. Ви знаєте, я казав, давай покличемо пресвітерів. Вона щось не хотіла. У нас старший брат-пастир, і вона щось не мала віри. Молоді теж служителі, каже, хто де за мене молитися? Каже, хіба може щось Бог зробити через тих служителів? І ви знаєте, я їй це говорив, але вона просто не мала віри. Вона більш довіряла лікарям, більш довіряла цьому. Ви знаєте, але коли состояння, коли вже останній врач сказав, що тільки операція і гарантію не дає, що вона буде ходити, і тут говорить, де твій Бог, а я кажу, у нас є живий Бог. Ви знаєте, я бачу, вона безнадійна, але я дивлюся, в мене приходить віра. І ви знаєте, коли я ставав, молився за ню, я просто відчував, яка Божа власть приходила. І я просто відганяв цей дух немочі. І ви знаєте, брати і сестри, коли ми взяли піст, і я сказав до неї, давай все-таки, у нас є молитва в понеділок, кожного понеділка, не так багато братів збирається, більшість служителів збираються. Давай поїдемо туди і помолимося з єлеєм помазання. І ви знаєте, состояння вже прийшло таке, що вона каже, так, поїдемо. Брати і сестри, прийшли в церкву. Брат, каже, це немічний, старший брат, каже, це не такий дарований. Але після того помазав її, ми всі помолилися з братами. Перша ніч, в якої вона заснула. І поступово кожну ніч вона почала спати, і до сьогоднішнього дня вже пройшов час. Ніяких болів, брати і сестри. Бог явив милість, слава Богу, брати і сестри. Алілуя, алілуя. Авва, Отче, Бог не міняється, брати і сестри. Якщо ми сумніваємося в наших служителях, якщо ми сумніваємося в наших братів, є Боже, брати і сестри, Слово, алілуя, яке гарантує, покличте пресвітерів, покладуть руки, помажуть єлеєм помазання, і молитва віри їх оздоровить. Слава Богу, брати і сестри! Прийшло состояння худше, але явив славу Господь. Наш Бог Єманаїл сьогодні з нами, слава Йому. Брати і сестри, Бог ніколи не міняється. Написано, Бог є вчора, сьогодні і навіки той же самий. Алілуя, ми будемо молитися сьогодні до такого Бога. Ми будемо кликати, браття і сестри, я вірю, що на тому місці є живий Бог, який може перев'язати твою і мою рану.
який може восстановити твоє і моє життя, який може підтримати тебе, Авва Отче, і вилікувати тебе, бо є бальзам в Галааді. Алілуя! Але написано, дочка народу не приходить до здоров'я. Яка проблема, брати і сестри? Дочка народу йде кудись, де будь, ну не йде до істочника води живої. Не йде туди, де присутствіє Боже, де вічний Бог Ємануїл притягає свою руку на поміч, на відповідь для твоєї і моєї безсмертної душі. Він не змінився, брати і сестри. Він є тут, а слава йому. Він прийшов в те зібрання. Стало чути, що він вдома. Всі чекали його. Чи чекаєш ти в тому зібранні Господа? Алілуя! Чи відчув ти в своєму серці, що Він торкається твого серця? Що Він сьогодні очі свої направив до тебе, щоб зміцнити тебе, щоб підтримати тебе в тому зібранні. Алілуя! Авва Отче, брати і сестри, вічний Бог, Ємануїл, сьогодні протягає до тебе і до мене свою руку. Авва Отче, Авва Отче, Він хоче сьогодні восстановити твоє состояння, амінь, духовне і тілесне в тому зібранні. Він хоче підтримати тебе, брат, сестра, тому що він прийшов першим в те зібрання, ніж ти думав, можливо, ти надіявся, приїде якийсь гость. Ми прості брати, нічого не значущі, нічемні, але, брати і сестри, ми кожен в руках сосуд Божий. Авва Отче, якщо ми є приготовлені до діла Божого, Бог бере і використовує, і являє славу в зібраннях святих. Авва Отче, Авва Отче, великий Бог Ємануїл, Дух Святий, слава Йому, Кремене Гелфарамін, Авва Отче, милість його велика. Можливо, ти прийшов і думаєш у думці своєму, ось буде так, вийде пророк, прийде, підойме руку, помолиться, і я стану очищений від прокази. Але ні, брат і сестра, Господь хоче провести сьогодні тим методом, якщо в тебе є недоля, методом смирення. Чуєш? Алілуя! Може, ти прийшов з великим золотом і сріблом, як цей Нааман. Хотів все дати, хотів, щоб вичитали цю молитву, і він стане здоровий. Хіба лучші річки. Брати і сестри, там, де він проживає, він собі так подумав. Але, брати і сестри, у нього були слуги, сказали, каже, пане мій, коли б цей чоловік сказав тобі щось зробити велике, можливо, дати мішок грошей тебе дав, тому що ти багатий, але в тебе є проказа, з якою ти не можеш жити повноцінно. Ти великий чоловік, Бог через тебе в селі дає перемогу. Але сьогодні Господь пропонує через пророка зробити так і так, 7 раз у Йордані вклонитися, і стане тіло чисте. І ви знаєте, написано, розгнівався. Але коли прийшли ці люди і сказали, він пішов, слава Богу. Якою дорогою? Дорогою смирення, брат, сестра. Коли ми смиримося, прийде благодать Божа.
Прийде те, чого ти навіть не думав. Той, хто силою діє в нас, він може значно більше, ніж ти думаєш або хочеш. Чуєш? Авва Отче, один раз, другий раз, третій раз. Дійшло до сьомого разу. І Нааман став, Авва Отче, чистий, тіло стало чисте, як малої дитини. Авва Отче, тепер я взнав, що нема ніде Бога, тільки в Самарії. Алілуя! Алілуя! Тільки тут Господь є живий, тільки йому я буду поклонятися живому Богу. Чи хочеш ти це вчути? Чи хочеш це пережити? Може, ти не один раз і десятки років віруючий, але в тебе нема живої віри. Але є на цьому місці Господь, який вдохновляє в тобі і мені віру. Віра – це підстава сподіваного і доказ небаченого, що з невидимого стається видиме. Чуєш? Сьогодні прийшов Господь. Алілуя! Хоче перев'язати тебе, хоче ісцілити тебе, підняти твій дух, ребеде ел параміни, зробити тебе сином і дочкою повноцінною. Амінь. Щоб ти не хитався, не бігав по інших теченнях, але зрозумів, за тебе є Господь. З тобою рядом стоїть живий Бог. Бог милостивий і добрий, бо навіки милосердя. Чуєш? Хай Боже ім'я в твоєму домі, воно буде благословенне. Чуєш? Хай прийде милість на твій дім. Може, ти молишся за рідних своїх. Авва Отче, може, відійшли далеко від Бога. Сьогодні возьми до Нього, бо є відповідаючий на цьому місці. Алілуя! Авва Отче, той, хто був, є і має прийти, і ось гряде, і побачить кожне око його, і навіть ті, хто проколов, о, заридають, о, брат, сестра, заридають, але чи ти заридаєш? Алілуя, чи ти восклониш голову і скажеш: гряди, Господи, я чекаю тебе, Авва Отче, коли будеш наповнений силою Божою, коли будеш обновлений в Дусі Святому, коли очі відкриються твої, і ти побачиш круг себе чуда закона, тоді ти скажеш: Господи, гряди, чуєш, гряди, алілуя, тому що ти збудований на науці Божій, є Його милість, проривайся сьогодні, торкайся вірою. Написано, всі, хто приходив до нього, намагаючись торкнутися, будь-яка хвороба, чуєш, яка б це не була, зв'язані, ви знаєте, демоном пов'язані, раки, черяки, торкаючись Ісуса, і сила виходить. І написано, не було ні одної людини, що Бог її не освободив. Божа милість є велика в тому зібранні. Чуєш? До мене і до тебе Божа милість. Голос Святого Духа сьогодні говорить до тебе і до мене. Давайте возьмемо до Нього, станемо на коліна, прославимо Його, відчуємо, який Бог добрий і близький до тебе і до мене. Амінь.